Минулої ночі на Дніпропетровщині сили ППО знищили 5 ворожих безпілотників, які атакували область. Внаслідок обстрілів у Самарівському районі поранено чоловіка, а також зайнялися приватний будинок і господарча споруда. У Синельниківському районі через удари дронами різних типів пошкоджено сільськогосподарське підприємство, приватний будинок та автомобіль. Тут постраждав 54-річний чоловік, якого госпіталізували у стані середньої тяжкості. На Нікопольщині ворог застосував FPV-дрони, артилерію та скидав боєприпаси з безпілотників, що спричинило пошкодження в Нікополі, Марганецькій та Покровській громадах. Зокрема, були пошкоджені швидка допомога та легковий автомобіль. Про ці події повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. РФ атакувала Суми. Російські безпілотники завдали удари по нежитловому приміщенню, що спричинило численне руйнування покрівлі та пожежу, яку оперативно ліквідували рятувальники. Також ворожа авіація нанесла удари по житловому сектору обласного центру. Пошкоджено оселі мирних громадян, багатоквартирний будинок та автомобілі. Про це повідомляє ДСНС області. Інформації про постраждалих наразі немає.